Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити трошки не про політику, а про безпекову ситуацію в країні. Ну, тобто, про такий момент, про старлінки, коротше. Багато хто знає, що росіянам відключили старлінки. І вони всіма а, обхідними шляхами хочуть а, отримати доступ до старлінків. В тому числі, зокрема, вербуючи українців. Тобто, умовно, ви йдете по е, вулиці свого міста, до вас підходить людина, е, і там під приводом того, що вона не може зареєструватись по якихось причинах, е, просить вас зареєструватись, за, зареєструвати аккаунт е, на офіційному сайті Starlink. Якщо ви зареєструєтесь, то цей аккаунт піде росіянам. І росіяни, російська армія буде застосовувати цей аккаунт проти України. Ну, і Ес Бе У попередила, що це кримінальна відповідальність. Тобто, якщо ви або по знанню, або по незнанню, скажімо так, реєструєтесь і передаєте аккаунт третій особі, то е, до вас прийдуть. Так що, будь ласка, думайте головою перед тим, як щось робити. Або росіяни будуть просто купувати аккаунти, намагатись купувати. І якщо ви продасте і дасте доступ до Starlink через свій аккаунт, до вас також прийдуть. Це кримінальна відповідальність, тобто це не жарти і всі мають це пам'ятати, що це має свої наслідки. І ви можете зламати собі життя через одну необдуману річ, одну необдуману ситуацію. <clears throat> Тобто це повноцінна допомога ворогу. І тому я дуже прошу розповсюдити це відео, розширити, пош-, поширити, скажімо так, ну, розказати друзям. Тобто, щоб не було такого, щоб потім ви опинились в незручній ситуації, м'яко скажемо, незручній. Треба цьому запобігати, тому що росіяни, вони, на жаль, вчаться, вони, на жаль, роблять висновки і вони застосовують, скажімо так, і українців також до своїх дій. І таким чином теж. На цьому поки все. Це єдине, що я хотів сьогодні сказати. Будь ласка, поширте це відео, якщо ви можете це зробити в будь-яких соцмережах своїх. Там Facebook, Instagram, Viber, Telegram, абсолютно. Ну, всюди це поширення буде актуальним, тому що якомога більше українців мають про це знати. Допомагайте армії, не забувайте про це в першу чергу. Якщо ви хочете підтримати канал фінансово, можете зробити це по реквізитам в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Пишіть свої думки, дивіться відео, будьте пильними. До нових зустрічей. Слава Україні!